Галина Подопляк, "Хочу перемоги", Москалюк Матвій, третій клас, Сокільський ліцей. Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами, метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь, прошу у Бога, лиш би розцвіла.